Грип типу Б, який циркулює зараз у Хмельницькому, може протікати у легкій, середній і тяжкій формі. Проте на сьогодні частішають випадки, коли грип поєднується з пневмонією, як у дорослих, так і у дітей. Чи будуть ускладнення від захворюваності, залежить від своєчасності звернення до лікаря.
Якщо появились якісь перші ознаки недуги, зверніться, будь ласка, до свого лікуючого лікаря, який вас огляне, встановить діагноз і, звичайно, вам буде призначене лікування. Якщо після візиту лікаря ви бачите, що стан ваш чи вашої дитини на протязі двох-трьох днів не покращується, що вона продовжує лихоманити, що з'явився кашель, ще якісь додаткові ознаки хвороби, то, звичайно, треба повторно звернутися до лікаря.
Як зазначає Вікторія Ліньга, останнім часом частішають форми грипу, при яких є ураження центральної нервової системи, особливо у дорослих. І хоча симптоми хвороби практично у всіх однакові, протікає вона у кожного по-різному, в залежності від попередніх захворювань та імунітету.
Як правило, підвищення температури тіла вище тридцяти восьми градусів, млявість, біль головний в очних яблуках, біль в м'язах і з'являється кашель.
Аби не захворіти на грип, потрібно стежити за гігієною рук, рідше бувати у місцях великого скупчення людей, правильно харчуватися та вчасно проводити профілактику.
Станом е, за п'ятий тиждень е, поточного року, е, згідно інформації, яка надійшла з лікувальних закладів е, міста Хмельницького, захворюваність не перевищує порогового рівня, але є тенденція до наближення до, наближення до порогу і е, є, відмічається захворюваність е, досить таки висока серед дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років.
За словами завідуючої інфекційного боксового відділення для дітей Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторії Ліньги, щорічно епідеміологічний процес повторюється. Починається з циркуляції грипу Б, далі переходить у грип А. Він є найбільш епідеміологічний.
Якщо це грип А, то, звичайно, епідеміологічний процес характеризується тим, що він швидший, але кількість звернень і кількість захворілих більша. Ми ще очікуємо другу хвилю, яка була, буде зумовлена грипом типу А.
Щороку у жовтні та листопаді проводяться профілактичні щеплення від грипу. У цій вакцинації є профілактика від одного штаму грипу Б і двох штамів грипу А. Проте воно є рекомендованим і здійснюється за кошт пацієнта або організації, яка хоче прищепити своїх працівників.